Я не вийду, тому що я знаю, зараз вийду, зараз почнеться. О, ні! Твою мать. Твою мать. От, от, от і догигикались. Я ж казав, що не треба було відкривати двері. Ні. Не відкрию, йди гуляй. Я чуть не здох. О, нарешті ранок. Йоханий бабай. Ото срань. Ні, не відкрию. От тобі, от тобі погигикало. Ну тобі погигикало, тут а що то. Стука, я не буду відкривати. Я ще здохну. Ага. Іди гуляй. Нам треба до, до ранку дотриматись. Йоханий бабай.